І всім привіт, з вами я, Даніо. І сьогодні ми з вами будемо проходити карту Майнкрафт дроппер. І не забувайте підписатись, поставити лайк і додивитися це відео до кінця. І написати коментар, якщо хочете. Ну, тут на табличках нічого не пише, тут такий легенький більш-менш. Ну, тут поважче вже. Так. Тепер тут і там. Значить, якщо я пройду всі, то там відкриється той пісок. Тут важко, а тут не видно нічого. Ага, ну, почну, напевно, з цього. Стану отак і розгон. Давай. Ну, майже. Ну, нічого. З другого разу, надіюсь, получиться. І завтра, на жаль, канікули вже кінчаються, і відео може виходити рідше. Так що не зважайте на... Ну як не зважайте? Ну, хочете, зважайте. То, що відео можуть виходити набагато рідше, ніж завжди. Так як щось кожен день через день, то зараз буде набагато менше, а може ні. Чесно, не знаю, як вийде. Надіюсь, буде получатися кожен день або хоча б через день. Якщо я в мене не буде получатися кожен день знімати, я може отак буду один день знімати два відео і одне сьогодні викладати, інше завтра. Що так, можна буде попробувати. Або сразу в один день 7 відео і кожен день на протягом тижня викладати. І один день працюю, 7 днів Ой, які 7? 6 днів відпочиваю. Але ні, це буде заважко, і ідеї треба, і ще щось може змінитись, а відео вийде. Ні, краще буду робити. Я тут майже пройшов, але не вийшло, на жаль. Так. І давайте постараємося добити 200 підписників. В нас зараз, на цей час, поки я знімаю це відео, нас 130. На жаль. Ну, ой, яке на жаль. На жаль, що не 200. Було б 200, було б добре. Ну, а так на 130. Давайте постараємося. Кожен, хто подивиться це відео, нажміть кнопку підписки. Це займе пару секунд. Нам не вистачає всього 70 підписників до 200 підписників. І я буду дуже щасливий. Чесно, я на 100 підписників такий був щасливий, а на 200 ще щасливіший буду. Ну, поки що в мене це не виходить дуже пройти.
Так, тут треба щось придумати. Так. Ага, вода, значить, тут. Але я майже дострибнув. Так, що тут? Тут невидимих блоків нема, впасти можна. Так, я поки що побіг далі проходити. Ех. Давай, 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 давай. Давай. Стоп, але я воду. А це вага, це так має бути. Я не знаю, я вижив, хоч не був в воді. Так, нажимаю ще одну кнопку і стрибаю. Ще не треба нажати дві кнопки, і відкриються двері, і буде наступний рівень. Тому вперед! Ці два паркури зайняло майже 4 хвилини. Ой, надіюсь, це буде поменше займати. Стоп. Я вижив? Серйозно? Добре, прикольно. Хоч я не в воду впав, а біля води. Я не знаю, чому так. Але вже як є, так і є. Дуже добре. Так, і останню кнопку треба буде зараз нажати. Так, тут. Ага. Так, де вода? Ага. Я зрозумів, де вода, але мені мішають блоки. Ну, логічно, що вони мені мішають. Бо тут. О, прикольно получилось, бо тут смысл, щоб мені блоки мішали до води достатися. Ех, та ну. Ех. Так. Попробую. Може, якось по-іншому стрибнути. Ні, краще з цієї сторони. Так, вимірити. Так, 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 так. Ех, знову я вдарився об ці блоки. Ой, якби це було в справжньому житті, я б собі вже б ноги переламав. Давно б. Ех, скільки я вже тут падати буду. Ну, це ще не багато. Так. Добуду блоки. Ой, ой. Ну, нічого. Так, може Та ну, і блок ще й випав. Тут блоки випадають. Стоп, я добуду блоки, ту дирку там зароблю. Щоб на всякий випадок не впасти ще. Так, сюди. Ну, майже не замітно. Тобто непомітно. Так. Та ну. Ех.
Це буде трохи довго. Надіюсь, ви це відео до кінця подивитесь. Мені буде приємно, що мене хтось дивиться. Та ну, я майже. Я просто був на тому блоку майже, і я все одно помер. Ну, нічого вже з цим не поробиш. Так, отак. Отак, так, давай, давай, давай трошки. Треба було лівіше трошки. Ух, це буде довго. Дуже довго. Так. Оп. Ну, хоч так вмію робити. Так, стоп, якщо тут оце, значить тут стрибати. Ні, не получилось. Ага. Що мені, значить, робити? Так, тут оцей блок це оцей, а отут, значить, оцей. Ну, якщо я все правильно. Я правильно зробив тільки що, але я впав. Я впав. Та, я впав. Не знаю, на що я це три рази повторив, але хай буде. То знову проходжу. Ну як проходжу? Падаю вниз, проходжу через. Ну, як це назад? Пастки чи. Ну, не знаю, як це назвати. Ну, я знаю, що це блок. Пройшов, коротше, крізь всі блоки і впав, бо промахнувся крізь воду. Треба трохи назад брати, значить. Бо я трохи задалеко стрибаю. Так. Тут. Так. Давай, давай, давай. Та ну. Летів добре, але я впав на ті блоки. Ех, ну, це буде трохи довго. Надіюсь, ні. Так, це буде, напевно, довго. Ех. І напишіть в коментарях, які вам більш подобаються відео про всякий паркур на моєму каналі, про всякі паркури, про один блок, про міні-ігри, чи може навіть дроппер. Це відео вам сам більш сподобалось за всі інші відео. Напишіть в коментарях, що вам більше подобається, постараюся частіше знімати. Так. Та ну.
Може, напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я теж якісь там карти паркур будував, щоб я будував їх і там проходив. Якщо хочете таке, пишіть в коментарях, можу побудувати, як, наприклад, в своєму першому відео я проходив карту, яку я сам побудував. Якщо ви не бачили, обов'язково подивіться. Звичайно, там звук не дуже, і відео таке коротке, на 4 чи 3 хвилини. Але, надіюсь, вам воно сподобалось. Ось мені воно дуже сильно сподобалось. Перший раз зніматись на цьому каналі. І я до того мав ще інші канали. Звичайно, їх вже, деяких цих каналів вже нема. Деяких каналів нема. Деякі канали ще є, але я вже на них не знімаю. І говорити я назви точно не буду, так що навіть не надійтесь. Не знаю, на що вам то говорити, на що вам та інформація. Сумніваюся, що хтось буде писати в коментарях питати. Ну, так, я пройшов, але тут трошки двері погано відкрились, тому прийшлось поламати. Так, тут печера. Тут такий. Ага, тут такий кольоровий. Може, получиться? Я вижу. Може тут. Ні, вижити вже так не получилось. Так. Я поки що біжу. Тут тільки не подобається, що далеко бігти. Це мені не подобається дуже. Так, я тут. Так, попробую тут. Ага. Ех, навіть не в самий низ впав. Але нічого. Ех, ще й бігти дуже довго. Ще мені оце не подобається. Треба нормально зробити, щоб то. Трошки тут зробили забагато. Що воно якось непонятно. Відкрились. Деякі відкрилися, деякі ні. Наприклад, тут. А, там нема такого. А може ці таблички могли зламатися, а тут не зламались? Може все бути. Так, мені тепер треба далі проходити, але може це? Це точно ні. І те точно ні. Попробую шахту. Стоп. Тут же ж можна так попробувати. Ну, зараз трошки будемо потрошки так проходити. Але по суті, це не то, це не ламання блоків, це не яке не читерство. Якщо тут є, значить по ним стрибати можна. Ну, все одно чесно навіть. Так, тепер ні, не получилось, я ще й впав. Але зараз знову попробую.
Так. Ех, далеко сильно бігти. Так, оп-оп, два рази аж. Так. Тут, вот тут шахта. Попробую з цієї сторони. Так, ні, паутин там ніде нема. Ось сюди можу. Ні, стоп, ось сюди. Ой, ось сюди. Так, сюди. Куди далі? От сюди. Тепер от сюди і треба попробувати ось сюди достриб. Та ну наді мною і трошки вперед нажав, і я пройшов. Ну, цьому я вже буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока. До нових зустріч.